Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Людей дратує не просто невдача, а невдачу, яку вони сприймають як образу. Пригадується мені відразу слова, які я читаю в Біблії, які говорять: коли маєш щось на брата свого, піди і скажи це віч-навіч. Чому віч-навіч? Бо будь-яка образа, будь-яка, яке навіть не образа, а звернення уваги на зроблення чогось, що воно є зле, в присутності інших людей, породжує таке, такий контраст, такий бунт, що ні, я зробив правильно. Але коли ми віч-навіч з любов'ю хочемо підказати людині, що от не вдало щось зробити, вийшло погано, вийшло зле, то людина з більшою ймовірністю прийме це. Людей дратує не просто невдача, бо хочемо, не хочемо, ми часто помиляємося, бо часом і не знаємо, як правильно. А невдача, яку вони сприймають як образу. Але упомін, е, коли хтось звертає обр... на, на, обра... на... коли хтось звертає увагу на річ, яку нам не вдалося зробити, особливо в присутності інших людей, то ми можемо сприймати це як образу. Що більше вимог до життя ставитиме твій підопічний, то частіше він почуватиметься ображеним і як наслідок цього роздратованим. Найбільше він дратується тоді, коли в нього несподівано забирають час. Але, доходячи до часу, спочатку вернемося про м- вимоги до життя. Вимоги, які кожен з нас може на себе ставити, часом можуть бути завеликі, а часом і справедливі або замалі. Тому мусимо розуміти наші можливості. Насправді наші можливості є величезні. Можливості, якими Бог нас дарував, обдарував ті таланти, які Бог в нас заклав. Але часом ми можемо хотіти амбітно не того, до чого ми покликані. І можемо відчувати таку образу, таке роздратування, що нам не вдалося це досягнути. Найбільше він дратується тоді, коли в нього несподівано забирають час, який, на його думку, має належати тільки йому. Таке буває, коли з'являється раптово гість, а підопічний мріяв про те, щоб провести вечір на самоті. Або приятеля балакуча дружина, а підопічний хоче побути наодинці з приятелем. Його дратує поява сторонніх осіб, бо він розглядає свій час як свою власність і відчуває, що їх крадуть в нього.
Думку «мій час є тільки моїм». Насправді все, що ми маємо в світі, це тільки час, але чи він є наш? Хай буде для нього важким і болісним тягарем та частина цієї власності, яку він змушений віддати своїм працедавцям. Тобто, щоб ми відчували, що ми надто багато віддаємо роботі. Але хай він сприя... сприймає як щедрий дар ту частину часу, котру віддає своїм релігійним обов'язкам. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ворог хоче нас переконати до гордості, до того, що ми надто багато часу посвячуємо на добрі святі речі, на молитву, на святу літургію, на допомогу комусь, на євангелізацію. Можливо, має рацію. Можливо, те, що відбувається поза цим часом, є бардаком, є невпорядкованістю нашого життя. Тому варто приглянутися до того, чи те, що діється навколо нас, не в час, коли ми приділяємо для Бога, чи все в порядку, чи є порядок вдома. Але якщо так, все в порядку, то чи появляється в нас гордість, що ми надто багато молимося, надто багато присвячуємо часу для Бога? Припущення таке безглузде, що навіть ми не можемо обґрунтувати його належним чином. Людина не може ні створити, ні затримати якусь мить часу. Час приходить до неї як чистий дар. З таким самим успіхом вона може вважати і сонце, і місяць своєю власністю. Справді, єдине, що ми маємо – час, але і він не належить нам. Ми можемо зараз щось робити доброго, можемо робити поганого. Маємо життя, яке проживаємо. Люди завжди висувають претензії на власність, яку, які звучать однаково смішно і на небі, і в пеклі. І до такої претензії їх треба заохочувати. Коли хтось до нас звертається по допомогу, а ми насправді маємо можливість, маємо час, а не хочемо, кажемо, я зараз зайнятий, я запланував такі-то, такі-то речі. А навіть якщо це є правда, то чи ми не хочемо пересунути ті справи, щоб допомогти?
Допомогти тут і зараз, в цьому часі. І це є дуже важке питання. Ми створюємо почуття власності не лише за допомогою гордості, а й за допомогою змішаних понять. Це тонка, малопомітна градація в значеннях, яка починається від «мої черевики», проходить через «мій собака», «моя дружина», «мій батько», «мій господар», «моя країна», «мій Бог». Давніше ми розглядали молитву «Отче наш», в якій не говориться, що «мій Бог», але Отець наш. А часто ми можемо говорити, що «мій». Так підсвідомості привласнюючи, підсвідомості говорячи, що е, я є кращий, я є кращий, мій Бог, моя віра, моя спільнота, моя церква, все моє. Але чи це насправді моє? Чи це спільне надбання? Ми навчили людей казати «мій Боже» в значенні, яке не дуже відрізняється від значення займенника «мій» у словосполученні «мої черевики». Яке ми маємо ставлення до Бога? Чи можемо ми з нашими, з нашою поведінкою говорити до Бога «мій»? Заохочую переглянути серію відео, присвячені молитві «Отче наш», щоб насправді задуматися, чи Бог є мій насправді. Люди врешті-решт дізнаються, кому в дійсності належить їхній час, їхні душі, їхні тіла. Але, звісно ж, не їм, що б там не сталося. Тепер ворог каже моє про все та на тій формальній буквальній підставі, що він його створив. Наш отець, диявол, сподівається в остаточному підсумку сказати моє на всі речі на реалістичнішій і динамічнішій підставі завойовника. Диявол не приховує те, що насправді те, що нас оточує, створено Богом. І воно йому належить, не нам. Можливо, ми і посадили дерево, збудували дім, але з чого? Чи не з тих матеріалів, які маємо в упорядкуванні? Формально на папері можемо мати якусь власність. І добре. Але мусимо розуміти, що вона не є виключно наша. Вона є Божа. Але тут диявол теж признається до того, що він хоче назвати все своїм на основі завойовника, загарбника, на основі того, хто підкорює собі несправедливо.
Тому пам'ятаймо про те, що ми тут, хоч і маємо речі, які нам належать, але мусимо розрізняти і віддавати Богу подяку за те, що маємо, від тих матеріальних речей до тих духовних. Тому заохочую сьогодні, зараз, знайти час для близької людини, зателефонувати, можливо, відвідати, можливо, вистачить вислухати, підтримати якось словами. Хай цей час буде призадумою, як ми можемо покращити світ, починаючи від найменшого. Пам'ятаємо, що великі люди починали від найменшого. Мати Тереза починала від маленького. Вона була нікому незнаною людиною. Звісно, що великі тирани теж починали від маленького і теж були спочатку незнані. Тому пам'ятаємо, що наш час є насправді не нашим часом, і якщо ми його можемо використати для добра іншої людини, то зробімо це. Зробімо це. Хай Боже благословення перебуває над нами. Хай терпеливість ставлені до інших людей, особливо коли їм потрібна допомога, наповнює нас тоді і наповнює нас добрими, розважливими думками, думками потіхи, поради і підказки. Божого нам благословення. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!